Лучанин Ігор Павляк, сорокатрьохрічний розвідник, який був важко поранений та потрапив у полон на Запорізькому напрямку вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. У російських катівнях провів понад півтора роки. Внаслідок поранення Ігорю роздробило праве плече, а також понівечило обличчя. Росіяни місяці поспіль ламали його тіло, але вони не зламали його дух. А весь цей час вдома на Ігоря чекали дружина та двоє синів. Звільнили його минулоріч тридцятого грудня, що стало новорічним чудом для нього, для його сім'ї і для усієї України. І сьогодні Ігор прийшов розповісти усю правду, страшну правду, від якої ми не маємо права ховати очі.